П'ять новин від Суспільне Одеса, які ви могли пропустити. Поїзд збив жінку на станції Мигаєва на Одещині. Вона загинула на місці. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Нацполіції в Одеській області. Трагедія сталася ввечері, коли місцева жителька переходила колії. За словами машиніста, він намагався екстрено загальмувати, але зупинити поїзд не вдалося. На відновлення пункту пропуску Орлівка може знадобитися від кількох днів до кількох тижнів. Про це повідомили в Ізмаїльській районній державній адміністрації. Мешканців і гостей області закликають тимчасово обирати інші пункти пропуску для перетину кордону. Нагадаю, ніч двадцять першого на двадцять друге листопада російські війська атакували інфраструктуру паромного комплексу. Внаслідок удару пошкоджені елементи інфраструктури та критичні комунікації. Обійшлося без загиблих та поранених. Сьогодні вночі Росія атакувала безпілотниками південь Одещини. Під ударом опинилася цивільна портова інфраструктура. Про це повідомив начальник Одеської О В А Олег Кіпер. Через атаку пошкоджене обладнання. На судні, яке наразі не перебуває в експлуатації, спалахнула пожежа. В одному з одеських магазинів електроніки оселилося п'ятеро собак. Це одна зграя, вони живуть разом від народження. Уже три роки власник магазину Олексій опікується ними та лагідно називає дракончиками. Нещодавно хвостаті отримали подарунок – простору будку, у якій зможуть ховатися навіть тоді, коли в магазині немає людей. Раніше їм доводилося ночувати просто неба, адже вночі магазин зачинений і працівники не мають змоги стежити за тваринами. Одеські кондитери відтворили фонтан Пале-Роялю в десерті. Кажуть, прагнули створити для міста теплий гастрономічний символ на кшталт київського торта. Презентація десерту відбулася у суботу. Для гостей організували шоколадний фонтан та запропонували кинути в нього шоколадну монетку на спогад.